Движение поездов сейчас приостановлено. Как сообщают те, кто ожидает поезда, что пока неизвестно, когда они смогут уехать. А также те, кто встречает людей, тоже пока не знают, когда прибудут поезда.
Транспортна система Росії знову не витримала удару. Упродовж останніх днів путінська держава опинилася в режимі тотального колапсу. Паралізовано залізничне сполучення на півдні, десятки авіарейсів скасовано або перенаправлено, московські аеропорти працювали на межі. Причина – не лише атаки безпілотників, а насамперед глибока інфраструктурна криза, яка дедалі частіше стає приводом для політичних скандалів та соціального напруження.
Никакой информации, мы не можем обменять билеты. У меня пропали билеты Стамбул, Венеция, 3 билета. Сейчас каждый билет мне просит доплату $980. Вот то же самое, да. Вот то же самое. Вот что происходит? Хоть какая-то информация должна быть. Я не вижу его с 23:30. У всех билеты. Вот все возвращаются, но в конце концов какое-то уважение должно быть. У меня золотая карта Аэрофлота 20, сколько или там 23 года. Я вашей компанией пользуюсь. Это что такое вообще? Первый раз я с таким столкнулась.
Люди, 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 очередь, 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 очередь. Вот Саня живой. Вот, все еще очередь, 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 очередь. И, короче, она вот там ходит.
Першим удар прийняв на себе південь. Як повідомляють російські ЗМІ, у ніч на 19 липня уламки українського дрона пошкодили контактну мережу на перегоні Лихая – Замчалово в Ростовській області.
Такая сейчас обстановка на железнодорожном вокзале Ростов-Главный. В задержке рейсов. Люди спят на полу. Наш рейс должен был отправиться в 12:30 ночи. Сейчас уже почти 5:30, то есть почти 5 часов задержка, и пока так и непонятно, отправится ли поезд в назначенное время, ну то есть с той задержкой, которую показывают на табло. Потому что <clears throat> на самом деле на табло постоянно показывают время, предполагаемое время отправления, но оно постоянно смещается, примерно каждый час снова объявляют какое-то новое время. Люди, многие сдают билеты, насколько я понимаю. Очередь у дежурного помощника начальника вокзала. Ну, в общем, такая достаточно обстановка, не то чтобы напряженная, но люди устали.
Ждут, надеются, что все-таки смогут отправиться.
Наш поезд задерживают. Уже 3 часа стоим в Белой Калитве. В новостной ленте пишут, что задержка поездов до 7 часов. Угроза опасности атаки БПЛА. И больше никаких новостей. Пока ждем. И хотя здесь так тихо, спокойно поют птички, а все равно тревожность присутствует.
Це стратегічна залізнична артерія, якою щодня проходять десятки потягів. Пасажирам РЖД розсилає повідомлення.
Шановний пасажир, з технічних причин поїзд номер 143 Москва, Кисловодськ затримується в дорозі понад 7 годин.
Шановний пасажир, з технічних причин поїзд номер 568 Москва-Анапа затримується в дорозі близько 4 годин.
Зупинилися понад 40 поїздів далекого сполучення, зокрема потяги Москва-Адлер, Мінськ-Сочі, Анапа, Санкт-Петербург. Деякі склади залишалися в дорозі понад 12 годин. У спекотних вагонах без вентиляції пасажири знемагали. Щоб уникнути бунтів, РЖД екстрено організувала видачу води і харчування.
Тільки-но під'їхали станції Ліхая, відставання 8 годин мають бути вже у Волгограді. Відчиняють вікна на стоянках, вночі двері відчинили, але з вагону не випускали нікого. Ось перша зупинка, на яку дозволили вийти подихати.
І лише до 9 ранку у неділю частково відновили живлення лінії, і перші склади рушили в напрямку Москви.
Задержки у миллионов часов.
Может, что-то от нас и скрывают, понимаешь?
Не едем.
Все закрыла?
Перебежками.
Схожа ситуація із авіасполученням. У ніч на 20 липня кілька безпілотників були помічені над Підмосков'ям. Російські військові відзвітували про успішне перехоплення, але цивільна авіація на це мала інший погляд.
У період нещодавніх обмежень 19-20 липня на запасні аеродроми були змушені вирушити 134 літаки.
Просто ужас. Просто жесть. Люди, у всех отмены. Казань отмена. Катастрофа прям.
У Шереметьєво кілька годин був закритий повітряний простір. За цей час затримано понад 50 рейсів. 134 літаки були змушені сідати на запасних аеродромах у Казані, Самарі, Уфі та навіть Санкт-Петербурзі.
Так же, как и многие сейчас, нахожусь уже несколько часов в самолете. Вижу комментарии подписчиков, так же, как и многие, переживаю. Все авиационные специалисты, сотрудники авиакомпаний, аэропортов Пытаются минимизировать дискомфорт пассажиров, так же, как и многие лично переживают за текущую обстановку, но понимаю, что безопасность полетов – это главный, ключевой приоритет, поэтому набрался терпения, жду вылету.
Найбільше постраждали аеропорти Москви – Внуково, Домодєдово і Шереметьєво. Але ефект доміно зачепив увесь авіаційний простір Росії. У Пулково десятки скасованих рейсів. У Сочі, Челябінську, Єкатеринбурзі переповнені зали очікування. Авіакомпанії намагалися погасити обурення обіцянками компенсацій, але обіцяти не значить виконати.
Этот самолет приземлился вчера вечером.
Азиз, официальную информацию дайте, сколько людям ждать. Мы стоим 12 часов здесь. Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего. Информационные стойки нас нафиг посылают.
Це вже другий масштабний транспортний збій за місяць. Лише 2 тижні тому, на початку липня, авіаційний колапс у Шереметьєво коштував посадовцям крісел, а країні мільярди доларів.
Закрытие всех аэропортов, допустим, на сутки, всех аэропортов вот основных Москвы, уже называется сумма 4-6 миллиардов рублей. Поэтому это такой шикарный способ с точки зрения Украины, да, нанесения вот такого экономического ущерба, но ты не взрываешь ни путепроводы, ни там еще что-то, вот, ни какие-то мосты. Ты просто создаешь эту угрозу, и ее никак нельзя парировать, да, вот просто.
Тоді в один день було скасовано 174 рейси, а ще 90 – у Пулково. Міністр транспорту Росії подав у відставку.
Российские авиакомпании, они у нас переводят воздушных судов российских перевозчиков.
Через кілька днів його знайшли мертвим, офіційна версія – самогубство.
Новый год встретили порядка 6 тысяч человек.
Подробиці замовчуються.
В данном случае я не хотел бы ничего комментировать на эту тему. Разумеется, президенту было незамедлительно об этом доложено. И, конечно же, информация такого рода, она всегда ну, такая трагическая и печальная.
Спасибо.
Спеціалісти кажуть, атаки дронів – лише привід, який запускає ланцюгову реакцію. Справжні причини у критичній зношеності транспортної інфраструктури, відсутності резервних маршрутів та централізованої логістики у путінській державі. Залізниця зав'язана на кількох вузлових лініях. Один удар – і вся південна магістраль стає. Аеропорти – взагалі точки одиночної відмови. Якщо закривається Москва, паралізована вся система. Коли транспортна система перестає бути передбачуваною, зникає і довіра, і до компаній, і до держави.
Авиакомпании «Аэрофлот», «Российские авиалинии» 6046 за 6 июля.